На даний час президент єврей, міністр оборони турок, а генерал руський ведуть Україну до перемоги. Ну, ви бачите, яка у нас прекрасна країна, країна можливостей. В Україні кожен чужинець може себе реалізувати і здобути найвищі державні посади. Нагадаю вам, що у нас ще є генеральний прокурор України, і він теж гуський. Гуський, та ще такий гуський, що він в 15-му і 18-му році відвідував окупований Крим. І після того його призначили на посаду генерального прокурора України. Уявіть собі, що він на тій посаді витворяє. Але є і хороша новина. У нас є керівник Служби безпеки України, українець, етнічний українець. Тож не все втрачено, українці теж мають можливість здобути найвищі державні посади в Україні. Звичайно, що все мало бути навпаки. В Україні домінує український народ серед населення. Відповідно, і посади мав би український народ обіймати в відповідних пропорціях. Не менше 90% мало бути би етнічних українців при посадах. А враховуючи те, що Україна є держава українського народу, а всі інші народи мають свої держави, росіяни мають Росію, турки мають Туреччину, юдеї мають свій Ізраїль, японці Японію і так далі, то всі 100% могли би обіймати в Україні українці при правильній побудові держави. На жаль, у нас наразі такий стан, що, бачите, у нас Україна поки що найбільш лояльна до чужинців, а українці натомість вимушені емігрувати і на чужині шукати собі нову домівку і нові перспективи, і реалізовувати себе там. Це є погано, це нам треба виправити. І ми з вами все це виправимо, ми з вами вже ж розумні, ми вже стільки помилок наробили в тому житті, то ми тепер можемо їх проаналізувати і вже на наступних виборах, в наступному своєму етапі свого життя їх не повторювати, але натомість бути завжди за українців, підтримувати завжди українців, завжди і всюди. І тоді забудеться самотня давня година, і постане добра слава, слава України, і українська держава постане, в якій буде і президент українець, і міністр оборони українець, і генерал українець, і генпрокурор українець, і всі українці, тому що це Україна. Логічно, що в Україні керують українці. Слава Україні, слава величному українському народу і українській Україні.